Президент Польщі Дуда, котрий зустрівся з Трампом, а для цього йому довелося півгодини посидіти у прийомній, аби потім 15 хвилин з Трампом побалакати. Отож, після цієї зустрічі Дуда заявив, що переконаний у тому, що у президента Трампа є план. У Зеленського два плани навіть є. І на кожен план ще, мабуть, по варіанту А, Б і може ще С. Так от, каже Дуда, Путін не може ігнорувати те, що говорить йому Трамп, тому що він викликає у нього повагу. А що Путіну ігнорувати те, що Трамп йому каже? Трамп каже йому все те, що Путін і хотів би чути. Далі Дуда. Потенціал США набагато більший, ніж у Росії. Під час першої каденції Трамп проводив політику, що блокувала імперські амбіції Російської Федерації. Ну, що ж йому лишається? Тільки згадати, що там було за першої каденції. Бо за нинішньої виглядає, що Трамп чи то не з того боку зайшов, чи не з тієї ноги встав, і не те він блокує, що треба було б блокувати. Він, як імператор імператора, чудово розуміє Путіна, розділяє його оці всі поривання, намагання, і обидва вони зайняті встановленням миру і більше нічим. Політіко повідомляє, що Франція, Німеччина, Італія, Іспанія та голова Єврокомісії Урсула де фон дер Ляєн не підтримують пропозицію щодо конфіскації російських заморожених активів для передачі коштів Україні. Як пише видання, конфіскація коштів може відлякати міжнародних інвесторів, і тоді ЄС втратить свою перевагу на переговорах щодо російсько-української війни. Ну, щодо переваги, може втратить, може ні. Головне не в цьому. Суть у тому, що ЄС поки що і не бере ніякої участі у цих переговорах. Трамп їх усунув, ігнорував.
А видання Bloomberg повідомляє, що Британія збере європейських лідерів усіх цих країн, котрі переймаються перевагою у перемовинах щодо російсько-української війни. Зустріч може відбутися в найближчі дні і стане продовженням самітів, проведених у Парижі. Міністр фінансів Франції заявив, що Франція, Британія, Німеччина та інші країни Європи готові відправити війська в Україну для забезпечення перемир'я. Він також додав, що є згода Трампа щодо підтримки європейських миротворців на українській території. Wall Street Journal відзначає, що план Трампа щодо врегулювання в Україні не передбачає зобов'язань США відправити сили в регіон або надавати допомогу у разі бойових дій. Росія не розглядає жодних варіантів із розміщення європейських миротворців в Україні. Москву про це ніхто не питав. Про це повідомляє Лавров. Зупинення бойових дій в Україні по лінії зіткнення не буде, заявляє він, оскільки у них є конституція. А вони собі вже там повписували в конституцію навіть те, що не захопили. Та ж певне, ну тут і так можна, хай собі Карибські острови, які впишуть, чи яку-небудь Ямайку. Окрім цього, Лавров нагадав, що Росія вважає, що не можна йти на домовленості, які передбачатимуть повторне накачування України зброї. Так що де ті успіхи у перемовинах щодо миру, про котрі говорить Трамп, не знати, бо Росія, на яких була позиція, на тих і лишається. Вона хоче, щоб Трамп заставив Україну здатися, оскільки самі вони не можуть цього зробити. А в чому їхній компроміс і на підставі чого має встановлюватися цей мир, поки що не зрозуміло. Це виходить, що вони чекають, що зараз припиняться бойові дії, Україна відступить до того місця, до котрого пальчиком покаже Росія, і тоді щось далі вже будуть вирішувати. Що, з чим там ще Україна має поступитися? Для України це виходить мир лише заради миру, І всі ці 3 роки, виходить, ну, дійсно можна було зразу тоді здаватися. Втрат би цих не було, якщо зараз погоджуватися на такий мир. Ле Фігаро повідомляє, що кожного місяця Росія набирає для війни проти України від 36 до 42 тисяч осіб, що за рік становить від 432 до 504 тисяч. За даними видання, ці цифри приблизно відповідають або трохи поступаються щомісячним втратам російської армії. А Трамп продовжує свій бізнес на державному рівні і анонсує програму «Золота картка». За 5 мільйонів доларів можна буде придбати громадянство США. Ця програма стане преміальним аналогом традиційної грін-карти. Інвестори, які створюють або зберігають робочі місця, зможуть стати постійними громадянами США, придбавши так звану золоту картку. Трамп додав, що, можливо, російські олігархи можуть претендувати на золоті картки. Дійсно, тепер це для них прекрасний вихід. А це куди ж вони раніше могли подітися? А так по 5 мільйонів доларів і вже громадяни США.